Вітаю! Одразу перейду до справи. Показую, як правильно розбирати шрус. Беремо щось, щось небудь і молоточок. Починаємо вистукувати.
Перебирати шрус є сенс лише в одному випадку. Якщо у вас порвався пильник, шрус ще не захрустів,
Цей шрус іде дуже погано, я покажу, чому саме.
і для того, щоб він не захрустів у подальшому і продлити йому термін е, роботи, треба його повністю розібрати, помити, занести нову змазку і одягти новий пильник. Якщо це не зробити, якщо просто там тряпочкою або, або бензином без повного розбору там щось трошки вимити, це не допоможе, абразив залишається всередині і шрус вийде дуже-дуже швидко зі строю.
Взагалі вони всі не мають доставатися руками, вони звідси мають вищолкуватись, скажімо так. Але і вищолкуватись вони мають пальцями. <laughs> Так, дивіться, перед тим, як розбирати далі, раджу сфотографувати, як воно виглядає зверху, щоб потім при установці не переплутати. Далі беремо оцю центральну обойму, її трошки треба провернути. От, у віконце вставляємо і витягаємо. Ну, конкретно у цьому є типу лайфхак, як його правильно встановлювати. Тут от є паз для стопорного кільця. Але <clears throat> на деяких шрусів його нема, і стопорне кільце не тут знаходиться, а отут знаружи. У деяких обоймах. А так принцип усюди однаковий. Тут так само провертаємо, попадаємо в віконечко, витягаємо. Все. Так, тепер дивимось вироботку. Можемо побачити, от, прогризано. Тут вже така не слаба вироботка, і от далі, де шарик спочатку зліва застряг, крутився на одному місці, потім он справа. І тут от виї, ну, виїло дуже сильно цю площадку. Взагалі вона має бути рівнесенькою. Пальцями ступенька оця чується дуже-дуже сильно. От. А шарики, зараз покажу, вони сюди мають вщолкуватися.
Ну тут характерного щелчка нема, а має бути. Коротше, тут видно, тут велика вироботка іде. Але і то ще таке. До речі, оцей шрус, він ще не хрустів. Тобто його ніяк не було чутно. От, але якщо дивитися от далі, місцями пальцем чується вироботка, але ще така, типу, більш-менш. А є місця, де прям взагалі капець. Отут палець нормально так чіпляється. І отут, і он видно, що воно то в одному положенні було, то в іншому. То нерівномірно, тобто його шарик закусувало. Ну тут чується, тут така нормальна вироботка. Буває вироботка, коли ти її, в принципі, бачиш, де воно, де в нього робоча зона, але пальцем ще не дуже про, ну, не дуже чутно. То ще походить. А от там, де вже чутно, якщо ще не хрустить, то вже скоро захрустить. Таке краще міняти. І от показую внутрішню обойму. Вон як вижрало місця, де стоять, стояли шарики. І вони туди западають, і все. Починає закусувати. Тут взагалі вон шматка нема. Чомусь. І воно це йому от точно гаплик. От, і зборка в обратній послідовності. Подивилися по фотографії, з якого боку має стояти. Ну, в мене, наприклад, зверху от є фаска. На деяких зовнішніх цих обоймах е, фасок нема, воно з усіх боків однаково. Але тут ще видно, наче як і скос є, тобто воно не однакове. Ну от, наприклад, зараз встановимо і встановимо не тим боком. Ну от зараз заради експерименту спробуємо поставити його ось так. Ні, наче не хоче. З іншого боку, наче заходити не хоче. Все, не буду тягнути час. <laughs> Встановлю правильно, як і було. Починаємо вставляти назад ці шарики.
По обоймі не сильно бити можна, і нічого страшного не буде. По ній все одно б'ють, коли нема зйомника шрусів по обоймі внутрішній, щоб вибити з валу. То що таке. Якщо у вас живий шрус, у вас буде все йти набагато легше. Так, а зараз покажу різницю між шрусом, якому вже дуже погано. Ну, я не знаю, правда, як вам передати. Ну, коротше, ходить капець як туго. І так не має бути. Ну, так прям реально дофіга треба вкладати сюди зусиль, щоб провернути. Все через те, що дуже велика вироботка і воно попадає в пази. Зараз для наглядного прикладу покажу нормальний шрус, який я перебрав і який живий. Ось, це живий шрус. І вставляємо в нього вал. От, я без... Тут є також закусування маленьке, але я його кручу без будь-яких зусиль. Тобто тут є маленьке підзакусування, бо є також вироботка, але не критично, як на тому шрусі, що я щойно перебирав. А ще це проміжуточний вал на шруси. І якщо у вас шліци знаходяться приблизно в такому стані, його можна викидати. От нормальні шліци. Ну, і вони також вон місцями підзалізані, але ще живі. А тут їх з'їло. Як зняти ось це кільце А Б С.